Доброго дня, шановні подільчани! В нашій громаді надання різних видів соціальних послуг мешканцям, які перебувають в складних життєвих обставинах та потребують сторонньої допомоги, забезпечується на досить високому рівні. Успішно діє мережа із соціальних установ, які значно покращують умови життя мешканців нашої громади та наших внутрішньо переміщених осіб. Департамент соціальної і сімейної політики та охорони здоров'я Подільської міської ради координує та спрямовує діяльність соціальних закладів, які надають послуги з догляду вдома, догляду стаціонарного, підтриманого проживання бездомних осіб, соціальної адаптації, соціального супроводу, консультування, надання натуральної допомоги та інших послуг. Будь-яка людина чи родина може потрапити в складну ситуацію. В українському законодавстві це називається складні життєві обставини. Соціальні послуги спрямовані на подолання таких складних життєвих обставин. Соціальна підтримка, мінімізація їх наслідків, соціальне обслуговування та на профілактику, соціальна профілактика. Соціальні послуги може отримати кожен, хто їх потребує за місцем реєстрації. Людині або сім'ї можуть надаватися одна або одночасно декілька соціальних послуг. На всіх етапах з людиною будуть працювати фахівці із соціальної роботи, соціальні працівники, соціальні робітники, які відіграють ключову роль у їх наданні. На території громади функціонують наступні заклади, які надають соціальні послуги. Комунальний заклад Центр надання соціальних послуг «Родина», розташований за адресою місто Подільськ, вулиця Шевченка, тридцять чотири дріб один. Телефон нуль сорок вісім шістдесят два чотири двадцять один дванадцять. Створений він для обслуговування громадян похилого віку, осіб з інвалідністю, дітей і осіб з інвалідністю, дітей з ризиком інвалідізації, повнолітніх мешканців нашої громади, які через складні життєві обставини перебувають в соціальному становищі бездомності, осіб та членів їх сімей, які зазнали вплив війни, осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, осіб, які постраждали від домашнього насилля та насилля за ознакою статі. З метою здійснення соціальної роботи з дітьми, сім'ями та молоддю та надання різноманітних соціальних послуг в громаді функціонує Подільський міський центр соціальних служб, який розташований за адресою місто Подільськ, вулиця Бочкович, чотири, третій поверх, і робочий їх номер телефону нуль шістдесят шість тридцять п'ятдесят дев'ять двадцять три.
Основними завданнями центру є проведення соціально-профілактичної роботи, спрямованої на запобігання потрапляння у складні життєві обставини осіб та сімей з дітьми, надання особам і сім'ям з дітьми комплексу соціальних послуг відповідно до їх потреб згідно з переліком, затвердженим центральним органом виконавчої влади, який забезпечує формування та реалізацію державної політики у сфері сім'ї та дітей з метою подолання складних життєвих обставин та мінімізації негативних наслідків таких обставин. Комунальна установа «Подільський міський соціальний гуртожиток для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування», який розташований за адресою місто Подільськ, вулиця Бочковича, сто один Г. Заклад для тимчасового проживання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а також молодих осіб із їх числа. Граничний строк перебування особи в гуртожитку становить три роки. Основне завдання – це захист прав та інтересів осіб, які мешкають в гуртожитку та інше. Як я і зазначала, координацію діяльності надавачів соціальних послуг здійснює Департамент соціальної і сімейної політики та охорони здоров'я. Департамент здійснює організацію надання соціальних послуг шляхом визначення потреб населення у соціальних послугах, розвитку спеціалізованих закладів, установ та служб. Для отримання соціальних послуг необхідно звернутися з усною чи письмовою заявою до Департаменту соціальної і сімейної політики та охорони здоров'я за адресою місто Подільськ, вулиця Бочковича, чотири, або по телефону нуль шістдесят шість сто сімдесят п'ять сорок тридцять два, або безпосередньо до самих надавачів соціальних послуг. Дякую всім за увагу!